Я насправді дуже задоволений тим, що сьогодні в фокусі уваги цих безпекових угод, угод про військове співробітництво є не тільки те, що нам обіцяють наші партнери, а насамперед те, що ми зобов'язані виконувати. І сьогодні вже про це говорили, тим не менше, так, наші зобов'язання у всіх цих угодах, вони дуже сильно корелюються з зобов'язаннями, які ми маємо виконати для вступу у Євросоюз. А вони, в свою чергу, дуже сильно корелюються з тими зобов'язаннями, які ми маємо виконати, щоб вступити в НАТО. А складається враження, що наші партнери нам кажуть: окей, якщо вам з першого разу не доходить, нам не шкода повторити третій раз. І пропонують нам ще третю платформу, третій трек для того, щоб ми зробили рівно все те саме, що від нас просять роками. Тому що ця риторика а, від наших партнерів, що ви великі молодці, ви в правильному напрямку рухаєтеся, але трошки повільно, будь ласка, трошки швидше з судовою реформою, будь ласка, трошки краще по антикору, будь ласка, трошки краще по верховенству права. Ми це все чуємо вже роками. І так, і насправді дуже трохи соромно а, від цього, навіть не так перед партнерами, вже бо вони звикли, а стало соромно перед власним суспільством. Тому що такого рівня підтримки вступу України в Є С і НАТО ми вже, ну, ми не мали до повномасштабного вторгнення. І в суспільстві українському є запит на виконання цих вимог до нас і зобов'язань з нашого боку. А в двадцять другому році відбулася дуже цікава подія, яку Євген Головаха назвав, я боюсь помилитися в цитаті, феномен об'єднання навколо прапора. Класика жанру балансу довіри-недовіри до українських державних інститутів полягала до повномасштабного вторгнення в тому, що окрім Збройних сил України, церкви і волонтерів, практично ніхто більше не користував, не мав позитивного балансу довіри. Ну окей, з приходом Володимира Олександровича інститут президентства теж туди долучився. А всі інші – Кабмін, Верховна Рада, Нацпол, суди, прокуратура і так далі – це все було на дні суспільної довіри. В двадцять другому році соціологія показала, що всі без винятку державні інститути отримали плюсовий баланс. Це означало, що суспільство в часі війни віддало неймовірний кредит довіри тим, на кого покладені повноваження до реалізації всього, про що ми сьогодні говорили. Не вживаю, не, не люблю вживати слово «реформи», бо воно набило оскому, і люди від нього смикаються. А грудень двадцять третього року. Чергова соціологія. І що ми бачимо за півтора року? Що все відкотилося на круги своя. Тобто сили оборони, всі, хто в них, Зе Се У, Нацгвардія і так далі, так далі, всі, хто тримає зброю в руках, топ довіри, президент топ довіри, волонтери, церква топ довіри, всі інші політичні партії, громадські організації, ам, господи, ті самі Кабмін, В Р У, прокуратура. І що найстрашніше, найстрашніше, антикорупційні органи мали, ну і мають по сьогоднішній день величезний мінус в балансі довіри і недовіри з боку українського суспільства. Чи означає це, що вони нічого не роблять? Та вряд чи, бо ж роблять щось. Чи означає, що цього достатньо і що українське суспільство бачить цю роботу? Ну, мабуть, ні, бо якби бачили, то би інші трошечки результати соціології були. Це, ну, власне, означає, що аудит а, антикорупційної інфраструктури, мабуть, повинен мати місце, але це не повинна бути дорога а, одностороння, тому що на паралельному курсі дуже хотілося б завершення справ щодо тих людей і структур, які займалися і займаються системно дискредитацією антиволонтерського середовища, антикорупційного, перепрошую, середовища та журналістів-антикорупціонерів. Тому що це все зависло в повітрі, а так не повинно бути. І, зрештою, коли ми говоримо про всі безпекові угоди, які там ми обговорюємо сьогодні, знаєте, мені в цьому контексті найбільше бракує розмови про найголовнішу безпекову угоду. Це внутрішню безпекову угоду в Україні. Це коли українське суспільство буде консолідоване і об'єднано навколо дуже простої ідеї. Ідеї, що державний інтерес має бути вище будь-якого іншого інтересу, конкретно взятої особи, її амбіцій, чи а, групи осіб, чи фінансово-промислової групи. Це вкрай важливо, тому що ем, у нас, е, у нас уже давно немає е, водорозділу в суспільстві по тих тригерних е, е, зонах, які були притаманні до повномасштабного вторгнення. Ми вже давно не сваримося через е, патріархат до церкви, якої ми ходимо, ну бо всі знають, до якої треба ходити. Ми не сваримося по мовному питанню, знайшли спільні знаменники по історичній спадщині, але з'являються нові виклики водорозділу українського суспільства, які, яке треба зшивати, тому що в єдності е, тільки можлива наша перемога. І ми говоримо зараз про протиставляння в суспільстві тих, хто воює, і тих, хто не воює, але це ще пофіксити можна трошки простіше. Але найстрашніше, що зараз відбувається, це протиставлення тих, хто в Україні, і тих, хто за її межами. І а, ми маємо бомбу уповільненої дії, тому що це одна з територій, де російська пропаганда та російське ІПСО відпрацьовують на всі сто відсотків. Іноді ми даємо їм можливість, іноді ми їм пасуємо. Мені дуже прикро, але я мушу про це сказати, що коли я був востаннє в Сполучених Штатах Америки та в Канаді, я зустрічався там з українськими громадами, до мене підходили і питалися, скажіть, будь ласка, що мав на увазі наш президент, коли в новорічному зверненні він казав, оберіть, ким ви хочете бути, біженцями чи громадянами?
І жінки з дітьми, які втекли від війни, питаються, якщо я втекла від війни за кордон, чи припинила я бути громадянкою України? Я повернуся, коли буде безпечно, бо в мене діти. І ми маємо бути обережні зі своїми словами. І ми маємо бути обережні зі своїми діями, тому що в момент протистояння українців, які в Україні і за кордоном, держава має бути мудрою, а не займати одну з сторін. Тому що те, що відбулося в травні, коли в українських консульствах почали обмежувати в певних сервісах громадян України, які легально потрапили за кордон, то якщо навіть держава і не хотіла назвати цих людей ухилянтами, то російська пропаганда їм це донесла. І під одну гребінку зачесали усіх. І можна було викружити з ситуації, і можна було розділити, де ухилянти, а де ні. Тому що Притула не має списків тих, хто виїхав за кордон по шляху і не повернувся. А обласні військові адміністрації мають. Чому ж вони не створять ці списки, не згрупують в одну а, папку, не віддадуть наші посольства і консульства, і щоб ті, хто обманув державу, обманув нас всіх волонтерів, підставивши, е, ризикуючи репутацією, довірою нашого всього середовища, і втекли. Обмежуйте їм права. Якщо людина приходить в консульство без відмітки про перетин кордону, то швидше за все вона його перетинала через Тису або через Карпати. Обмежуйте її в правах. Але головний донор української економіки впродовж багатьох років, який інвестував кожного року дванадцять мільярдів доларів, який є однією з важливих ключових а, ланок підтримки українського волонтерського руху та Збройних сил, скільки донатів нам летить за кордону. Давайте не ображати цих людей, тому що треба думати наперед. Що ми виграли від того, що ми цих людей так, ну, защемили? Те, що всередині українського суспільства частина людей стоячи почала аплодувати і казати, так вам і треба, поки ми тут мучимося, страждайте і ви там. Колись війна закінчиться, і нам треба думати про економіку. У мене є подруга Джесіка Берлін, це німецька активістка, політична аналітикиня. Коли був це нещодавно в Берліні форум по Recovery of Ukraine, ми з нею пообідали, і я обережно хотів заплатити за обід, ну так, як це прийнято в нас, будучи готовий до того, що вона запропонує пошерити чек, так як це прийнято в них. Джесіка сказала одну фразу, вона сказала, поки німецькі ракети не зруйнують Кримський міст, німці мають платити за українців. І вона оплатила цей чек. Але одна справа, що там частинка німецького суспільства є відповідальною, і їм трошки соромно за нерішучість військово-політичного керівництва своєї країни щодо надання тої чи іншої допомоги нам. Але це може тривати якийсь час. Після війни нам ніхто нічого не буде винний. І коли у нас постане питання, звідки нам взяти робочі руки за відсутності притомної міграційної політики, я не бачу, що вона дуже пишеться, хоча й обговорюється в певних сінктенках, У нас умовний мільйон чоловіків за кордоном, які нам потрібно повернути. Ми їх хочемо повернути? Чи ми зараз хочемо зловтішатися, що їм там погано? Якщо ми їх не повернемо, то наше покоління і покоління наших дітей будуть працювати з подвоєною силою, тому що у нас жахлива демографія. І ми чітко бачимо, що років за п'ятнадцять у нас людей шістдесят плюс буде більше, мабуть, ніж інших вікових категорій разом взятих. І нам ці люди потрібно. Тому розвалювати українців між собою, цим хай займаються росіяни, а ми маємо зшивати суспільство в різний спосіб і розуміти, що кожен українець за кордоном – це наш ресурс і наш важіль впливу на ті чи інші процеси. Але робити все для того, щоб українця не пропадало бажання повернутися назад до України. Це нам важливо з точки зору державного управління, економіки і виживання нації. І ще раз кажу, запропонуйте а, якийсь суспільний договір, тому що я ще ні разу не пам'ятаю, щоб роз'єднане суспільство перемагало об'єднане суспільство. Навпаки, на жаль, трапляється. Чи на щастя, в нашому випадку, якщо ми збережемо цю єдність. Тому непереможні, коли об'єднані. Дякую за запрошення.